Усім привіт, друзі! Ліга чемпіонів нарешті дійшла до стадії справжня Ліга чемпіонів, коли в грі залишається тільки 8 найкращих, а всі, у кого є очевидні проблеми, покидають турнір. Порту не може забити. Лейпціг не може не пропустити. Айнтрахту взагалі ніхто нічого не дає зробити, а Ліверпуль збирає всі ці проблеми в собі одночасно. Сьогодні говоримо про матчі Ліги чемпіонів на цьому тижні. Про такі матчі, як Порту Інтер, зазвичай говорять, краще б взагалі ніхто не вийшов, тому що ці дві команди вперлися рогами один в одного і за 180 плюс хвилин двох поєдинків зуміли народити аж тільки один гол. Безумовно, футбол – це не просто голи, це очевидно, але все одно треба хоч щось показувати в атаці, тому що на вас же прийшли дивитися люди. Порту врятував свою репутацію вже тільки тоді, коли все, що тільки могло, клювало в п'яту точку, вже на 90 плюс другого поєдинку. Взагалі Порту домінував, безумовно, домінував в домашньому матчі, але Інтер дуже довго не давав їм пробивати з ударних позицій. Ось цей графік, наприклад, чітко показує, в принципі, все, що нам треба знати про цей матч, тому що нічого ніде не відбувалося аж до тих пір, коли футбол не закінчувався. Тобто, коли закінчуються сили, у вас перестає працювати якась тактична модель, це після 40-ї хвилини першого тайму, вже після 90 плюс другого тайму, тоді Порту починав створювати, тобто тільки тоді, коли Інтер перестав добігати в оборону. Але після 40-ї у Порту ще не було чисельної переваги в зонах завершення в атаці, а от уже на 90 плюс, коли вони кинули вперед абсолютно все, вони повинні були відігратись, вони могли це зробити, вони могли себе врятувати, і повинні вони були це зробити не тільки через те, що там Думфріс вибивав з лінії порожніх воріт, або вони провели атаку, де пробили в штангу, потім підібрали відразу м'яч, навіс, пробивають головою в поперечину. Це все футбольна романтика під крики «Та ти шо, як вони могли тут не забити, ти тільки глянь». Це все в сторону. Давайте розберемось, чому це відбулося. А відбулося тому, що на 90 плюс Порту додає все більше і більше гравців в атаку, а Інтер на це ніяк не реагує. Вони виграють з рахунком 1-0 по сумі, їм треба відбитись останні там 5 хвилин. Порту додає гравців перед воротами Інтера, а хавам Інтера все одно. Вони за цим тільки дивляться. І там чисельна перевага, здається, 4 в 3 спочатку перед воротами Інтера, потім 3 в 1 перед воротами Інтера на користь Порту. А на що вони надіялись? Тобто, розумієте, я хочу до чого підвести, що Порту не заслуговував вихід в 1/4 Ліги чемпіонів, тому що вони почали вже атакувати тільки тоді, коли, ну, або зараз, або ніколи. Що ви робили до цього 180 хвилин? Ви майже не створювали гольових моментів біля воріт Інтера. Майже. Ну, там щось було, але це не рахується. Ну, тобто, в масштабі двох поєдинків це нічого. А Інтер не дотягує до 1/4 Ліги чемпіонів, тому що Вас атакують, вас атакують великими силами, а ви так інфантильно захищаєтесь. І вам пощастило, що ви тут не пропустили нічого, просто пощастило. Бувають такі поєдинки, де ти даєш супернику один шанс і програєш 1-0. Інтер дав тільки на 90 плюс мінімум 2-3 гольові нагоди, щоб Порту не просто повернувся в гру, а взагалі зараз вирвав і пішов в 1/4. Тобто ні ті, ні ті не мали б проходити з точки зору того, що очевидно, що наступні суперники будуть посильніші. І вони, здається, будуть більш спроможні покарати Інтер за те, за що не покарав їх Порту. Далі у нас каток на Етіхаді. Лейпціг не витримав проти Манчестер Сіті, посипався, програв аж 7-0. Головне в цьому поєдинку це зрозуміло, що пентатрик Холанда, який мав побити взагалі рекорд Мессі в Лізі чемпіонів і забити 6 голів за один поєдинок. Але Пеп зняв його на 60-й хвилині, що, безумовно, породило теорію про те, що Пеп занадто сильно любить Мессі, щоб дати іншому гравцю, на якого він може вплинути, побити його рекорд. Безумовно, це повна маячня. Чому? Тому що в Манчестер Сіті є ще такий футболіст, як Хуліан Альварес, чемпіон світу, який майже не грає. І пішла розкачка останнім часом у ЗМІ з приводу того, що Альваресу треба змінити команду, тому що він був основним на чемпіонаті світу, він дуже сильний нападник, і який йому сенс просто тренуватися, а не грати у футбол. Після цього Манчестер Сіті, зрозуміло, що запропонував відразу новий контракт Альваресу, і він його, здається, підписав чи то сьогодні, чи то вчора. Тобто вони показують, що Альварес їм потрібен, а значить, як тільки буде можливість десь дати ще трохи більше хвилин Альваресу, Пеп буде це робити. І коли Холанд поховав Лейпціг, потім викопав його і ще два рази поховав, який сенс Холанду далі знаходитись на полі, коли в тебе на лавці для запасних чемпіон світу, якому потрібно грати у футбол. Ну і Ліонель Мессі продовжив утримувати рекорд результативності за один матч в Лізі чемпіонів. По 5 голів забивали він, Луїс Адріано і тепер Холанд, але тільки Мессі робив це без пенальті. Тому він поки що залишається першим, але Холанд, я думаю, одного разу збереться і все-таки зробить це і заб'є більше 5. Ключових якихось тенденцій, можливо, в цьому поєдинку можна виділити декілька. По-перше, Йошко Гвардіол – це захисник, якого хочуть продавати за 100 мільйонів, і я вам періодично показую, що це сотку не коштує. Пам'ятаєте, що робив Гвардіол, що зробив з Гвардіолом, точніше, Ліонель Мессі на чемпіонаті світу? Ну це просто знущання. Пам'ятаєте, коли декілька років тому я робив огляди на Лігу чемпіонів і потрапляли туди інколи матчі Динамо Загреб, і тоді всі говорили, що Гвардіол – це майбутнє футболу, і взагалі це щось страшне, і він в Лізі чемпіонів тоді не тягнув. Зараз його гра проти Холанда.
Розберемо кілька моментів. Перший гольовий епізод Холанда. Гольовий момент. Атака глибини, окей, відкритий м'яч, Холанд бачить, що можна стартувати. Гвардіол прекрасно реагує на цей епізод. Він уже також готовий бігти, у нього є зазор декілька метрів, тобто у нього є фора, у нього все прекрасно з таймінгом, але він програє вчисту цей забіг. Тобто він зробив усе правильно, але все одно програв. Можна сказати, що проти такого монстра, як Холанд, не можна нічого зробити, але є захисники, які показували, що можна. Тобто до стартового ривка Гвардіола є великі питання. Ми говоримо про гравця за 100 мільйонів, про майбутній трансфер за 100 мільйонів. Далі, епізод уже після першого голу, коли другий м'яч забивав Холанд. Гвардіол не бореться проти Холанда. Не бореться свідомо. В цій ситуації треба боротися. Тобто це вже спочатку, з самого початку неправильне рішення, тому що він дає спокійно Холанду скинути на Де Брюйне. Тобто захисник не захищається, в принципі. Але окей, він відскакує, він приймає таке рішення, і він відскочив, Де Брюйне пробиває, і все одно на добиванні перший Холанд, а не Гвардіол. При тому, що там була зона в 16 метрів перед воротами, і в таких ситуаціях завжди при ударі здалеку нападник біжить добивати, а захисник біжить страхувати голкіпера. І знову Гвардіол вчисту програє. Де тут сотка? Зрозуміло, що ми тут не говоримо про гроші. Що нам до грошей? Яка різниця, хто там скільки за нього заплатить? Просто в медійному полі, наприклад, якщо на футболіста вішається цінник, значить він грає на такі гроші. Це оцінка рівня гравця. Де тут сотка? Її немає й близько. Він звичайний захисник. Захисник за сотку повинен щось зробити проти Мессі, повинен щось зробити проти Холанда і проти інших топових нападників. Ван Дейк не завжди, але відносно часто непогано грає проти найкращих форвардів планети. Він може проти них щось показати. Цей не може нічого. За що платити 100? Навіщо? Суддівське питання для мене в цьому поєдинку присутнє, тому що не можна було призначати пенальті, після якого Лейпціг посипався, тому що виходить, що переможний гол в цій парі загалом Манчестер Сіті забиває з пенальті, якого не було. Ну, він настільки притягнутий, що таке не можна ставити, тим більше, коли ціна така висока цього голу. Що там відбулося? Дивіться, як визначити, самий простий, самий перший критерій, як визначити, що пенальті взагалі десь там був. Є якийсь привід ставити пенальті. По-перше, про це повинні сигналізувати гравці атакуючої команди. Тому що всі гравці, абсолютно всіх команд у світі, як тільки є хоча б маленький привід для пенальті, будуть його просити, будуть сигналізувати судді, що там була рука, як в даному випадку. Скільки гравців із 6 гравців Манчестер Сіті, які знаходяться в зоні м'яча, сигналізують рефері, що там був пенальті?
Ніхто. Взагалі. Вони не бачать там приводу для пенальті. Хоча б хтось один із шести повинен був щось побачити, але ніхто нічого не побачив. І епізод був заграний, бо там нічого не було. Рефері на ВАР побачив, що м'яч з мінімальної відстані ковзнув по руці гравця Лейпціга, не змінив швидкість руху і напрямок руху, ну, точніше, змінив відсотки, можливо, на 2, тобто ніякого впливу на епізод немає. А як можна поставити вирішальний пенальті в парі в епізоді, де впливу на гру немає? Тобто пенальті з нічого. Холанд забив цей пенальті, потім був той другий гол після удару Де Брюйне, тобто Холанд добивав, а потім Холанд ще раз добивав, а потім ще раз добивав і ще разок добивав. Тобто 5 голів – це один пенальті і 4 добивання. Це, типу, я хочу сказати, що це некрасиві голи, якісь там, не знаю, не було ні ударів через себе, ні якихось комбінацій, ні приниження воротаря, тобто просто такі робочі голи. І я вас запевняю, про такого нападника мріють всі тренери в цьому футбольному світі. Абсолютно всі. Для мене немає, в принципі, ніякого здивування, що Холанд робить пентатрик, наприклад, в Лізі чемпіонів проти суперника, який поплив. Я вам говорив вже давно, що Холанд поб'є більшість бомбардирських рекордів, тому те, що він забиває і забиває багато, це нормально, це даність, з цим треба тепер жити. Тому що Холанд не буде забивати поодинокі голи, він буде штампувати їх десятками. І якщо проти нього сучасний футбол може виставити найкращих і найдорожчих захисників типу Гвардіола, ну, Ван Дейк там скоро буде вже закінчувати, то з такими захисниками Холанд просто приречений на встановлення рекордів. Далі у нас дуже проста пара: Наполі Айнтрахт 5-0 за сумою двох матчів. Наполі і не таких суперників прибивав у цьому сезоні, прибивав розгромно, в суху, тому про що тут говорити, суперники різного рівня. Наполі витримав свою марку, проти цієї марки Айнтрахт не може нічого зробити. Тому я хотів би також зупинитися більше на персоні нападника, тому що якщо уявити світ, в якому немає спеціально вирощеного для встановлення всіх можливих бомбардирських рекордів і взагалі домінування у світі сучасного футболу Холанда, то Осімхен рахувався б зараз, я думаю, найкращим форвардом топ-чемпіонатів. Ну, там можна, звісно, сперечатись, кожен за свого, але він різносторонній. Він домінує фізично, він домінує в швидкості, він добрий фінішер, він виграє головою, він підігрує своїм партнерам, він може повести за собою суперника, тобто дозволити партнеру зіграти за рахунок себе. Хоча в останніх матчах, я згоден, його більше Спалетті просто ставить біля воріт і чекай, зараз ти будеш забивати. Те, що робить Холанд, в принципі, Манчестер Сіті.
А до цього Осімхен намагався грати як Левандовський, якого переробляв Пеп тоді в Баварії, коли ти можеш його опуститися глибше і там замкнути, тобто він робив різностороннього нападника. Осімхен зараз от мені не дуже зрозуміло, тому що до цього він грав явно більш різносторонньо. Коли йде пора, настала пора, по суті, вже зараз вирішальних поєдинків сезону, Спалетті говорить: будеш грати тільки там, просто замикай. Осімхен недавно побив рекорд Роналду по висоті стрибка. В цьому матчі він також забив, стрибаючи з місця, не знаю на яку висоту, можливо на 2,30 або можливо навіть на 2,35 з місця, без розгону взагалі. Зрозуміло, що неможливо виграти верх у такого нападника, коли ви проти нього не граєте персонально. Тому що той гол, який пропустив Айнтрахт, це був гол на 45+, коли вони перестали добігати в оборону, там була перехідна фаза, і вони не грали проти Осімхена персонально, і вони там взагалі провалили все, що можна було провалити в обороні, тому що, окей, у вас була меншість перед своїми воротами, але при цьому ви не атакували м'яч. Не можна допускати такі дві помилки одночасно. Якщо вас там мало, тоді атакуйте м'яч. І взагалі, якщо ви знаєте, що ви будете грати проти такого нападника, як Осімхен, в принципі, давайте робити супернику якомога менше навісів. Щоб суперник робив якомога менше навісів, вам треба що робити? Вам треба, щоб постійно на гравця з м'ячем висувався ваш захисник, а цього захисника страхував інший гравець вашої ж команди. Все, тоді тому футболісту, супернику вашому доведеться обігрувати захисника, а куди б він не пішов обігрувати, там є підстраховка, і доки він буде розбиратися з вами двома, в принципі, ні про яку подачу взагалі мова не йде. Але Айнтрахт цього не робив і зрозуміло, що пропускав. Фактор Кварацхелії, зрозуміло, що дуже сильно допомагає Наполі, і я тут зараз не про дриблінг як такий, не про швидкість, не про ще там щось, не про моральні знущання, які відчувають гравці, які грають проти Кварацхелії, я про інше. Кварацхелія – це футболіст, який здатен стягнути на себе декілька суперників і вийти з цієї ситуації шляхом хоч дриблінгу, хоч передачі, як було в даному випадку. Така якість, вона для мене навіть крутіша за чистий плеймейкінг, тому що плеймейкер, він може знайти тебе передачу, може віддати все, що завгодно, воно дійде і потрапить тобі в ножку, і все буде супер, але плеймейкер не може тобі забезпечити позиційну перевагу. А що робить Кварацхелія? Він витягує на себе додаткового гравця суперника, чим відкриває простір для інших своїх партнерів і потім дає передачі в цей простір відкритий за рахунок себе ж. Ну, це футбол. Чистий футбол. Чистий позиційний футбол. Якщо він перейде в Іспанію, його будуть там всі цілувати в ноги. Тому що там шукають таких гравців, там виховують таких гравців. Коли ти порушуєш структуру оборони суперника, це означає, що їм починає не вистачати гравців в зонах.
І якщо ти відкрив одну зону, то обов'язково далі буде і друга, і третя, тому що просто не вистачає гравців. Щоб їх не вистачало супернику, тобі треба їх відіграти. Кварацхелія їх відігрує, а Осімхен все це потім завершує. Наполі, очевидно, один з фаворитів Ліги чемпіонів. Тому що апріорі команда із топ-чемпіонату, яка є абсолютним лідером у себе в цьому топ-чемпіонаті, вона повинна бути одним із фаворитів в Європі. Те, чого багато хто боявся, не сталося. Наполі міг недооцінити Айнтрахт, переоцінити себе, спіткнутися на більш легкому супернику, і ми так би й не побачили ці страшні битви проти Реалів, Манчестерів чи проти кого там буде грати Наполі. Спалетті зібрав машину. Інша справа, що результати в футбольних поєдинках вони не завжди залежать від твого рівня гри. Ти можеш видати класний матч, але програти через якусь дурницю. Але в цілому я просто хочу сказати про те, що Наполі – це команда, яка має багато ігрових переваг в порівнянні з тими командами, які в Лізі чемпіонів ще залишилися. Ліверпуль не вивіз камбек на Бернабеу і взагалі нічого там не забив. Я після гри відразу в Телеграмі написав, що в принципі це і є якийсь такий, не знаю, непряме підтвердження того, що 7-0 проти Манчестер Юнайтед це було забагато. Тому що так, Ліверпуль там був сильніший, але ж не на 7-0. Там і помилки МЮ, і там все разом, і склалося в такий феєрверк голів, але насправді Ліверпуль там не грав на такий феєрверк. От, наприклад, Манчестер Сіті проти Лейпціга грав на 7-0, тому що вони душать, душать, забивають і забивають суперник на лопатках. А в цьому матчі, де треба було дійсно забивати, де треба було шукати голи, Ліверпуль майже нічого й не створив. Не кажучи про те, що в принципі не забив, він мало що створив. У Куртуа в цьому поєдинку сейвів менше, ніж у Алісона. Можна подумати про те, що Ліверпуль біг вперед, намагався забити, розкрився, отримав контратаки, і тому у Алісона більше сейвів, але ні. Ця гра була схожа на звичайний матч чемпіонату, матч за 3 очки. Немає ніякого передматчевого підтексту, немає ніякого потенційного камбеку, нічого, просто рахунок 0-0, вийшли дві команди грати за 3 очки. І одна з команд створила просто моментів більше. І це був не Ліверпуль. Так, Карвахаль не може грати матчі без помилок, в принципі. Ну, проти великих суперників так взагалі. І Карвахаль дав шанс Ліверпулю. Він їм створив найкращий момент, за який можна було зачепитись і треба було чіплятися, ну, дивлячись на те, як, в принципі, ця гра складалася. Ще до 10-ї хвилини Карвахаль вивів Салаха і Нуньєса 2 в 2 проти центральних захисників мадридського Реалу. Крос їм нічим не допомагав. І якби тут Ліверпуль покарав Карвахаля за такі передачі назад зовнішньою стороною стопи, верхом. Хто таке взагалі дає, незрозуміло. І якби Ліверпуль тут забив, то тоді, можливо, якраз би ми й говорили про ту гру, де Ліверпуль розкрився би і побіг вперед усіма силами, тому що вже з'явився шанс, уже 1-0. І тоді, можливо, Реал би ловив їх на контратаках і була б весела гра.
А так, це був звичайний напівзакритий матч, дуже довго ніхто нічого не міг створити чогось значущого з гри. Реал створював після стандартів, там з кутового у них був гарний момент, Вінісіус мав забивати, але не забив, але це все стандарт, потім Реал бив за меж штрафного майданчику, Камавінга, Модріч, це все поруч, але це все удари здалеку. Тобто, ну, звичайна напівзакрита гра чемпіонату, не більше, не менше. У Ліверпуля була тільки одна стежка до воріт Реалу, це якраз зона Карвахаля, але подивіться на нюанс. В цьому поєдинку Анчелотті навіть не змусив Вальверде допомагати Карвахалю, як це постійно робиться в Ель Класіко, коли Анчелотті розуміє, що Карвахаль один не витримає. Але тут він не боявся. Він не боявся залишати Карвахаля один в один проти суперника. Там грав Нуньєс. Нуньєс спритний, швидкий, але ж не вінгер. Клоп намагається грати з Гакпо в центрі атаки, з Нуньєсом зліва. Не дуже зрозуміла для мене система, але у Клопа, звісно, інформація набагато більше, він розуміє, навіщо він це робить. І, в принципі, Нуньєс один раз обіграв Карвахаля, пробивав дальній кут. В принципі, нормально, щось було, але з цього можна було вижати більше. Зрозуміло, що якби був здоровий, наприклад, Луїс Діас, то це було б веселіше тут проти Карвахаля. Але це із розряду припущень. Моментів у Ліверпуля так і не буде до кінця гри за великим рахунком, але самі собі вони привезуть, наприклад, момент. Плюс вони пропустять в ситуації тоді, коли вже Салах перестав повертатися за лінію м'яча і залишався попереду. І це абсолютно логічно, тому що ну який сенс в обороні, коли вам треба забивати три, а значить один із твоїх найшвидших гравців, або в принципі найшвидший гравець, він повинен залишатися там, на лінії офсайду або на центральній лінії поля, щоб поберегти йому сили для ривків. Це зрозуміло, це нормально. Просто коли Салах перестав повертатися назад за лінію м'яча, то Еліот почав розриватися на дві позиції. Він був і центральним півзахисником, і тим півзахисником, який повинен закрити позицію тепер Салаху. Як тільки він починав розширювати, так скажемо, діапазон свого коридору, то це відкривало потім зони вже між, точніше, лінію передачі між центральними півзахисниками Ліверпуля. Туди проходила передача на Бензема і потім гол, але в цьому вже немає ніякого сенсу. Ну, немає ніякого сенсу, тому що, ну, яка різниця, коли різниця в три м'ячі, вона, в принципі, не мала шансів на те, щоб якось зменшитися. Ліверпуль логічно покидає Лігу чемпіонів, тому що команда, в принципі, півроку не показує стабільних високих результатів, тому, ну, про який четвертьфінал Ліги чемпіонів може йти мова. Ну, не скільки там про четвертьфінал як такий, а про те, щоб перемогти Реал. Вони в прекрасній формі в фіналі минулої Ліги чемпіонів не змогли перемогти Реал, хоча повинні були б це робити, ну так, глобально, вони могли це робити. Там Куртуа все витягнув, то в нинішній формі Реал для них не суперник. Точніше, вони для Реалу не суперник. Єдине, що може служити не те, що там якимось виправданням, але аргументом на користь Клопа, це те, що, пам'ятаєте, коли Клоп підписував Тіаго, Ми відразу говорили про те, що Ліверпулю тоді необхідна була зміна моделі гри, або не скільки там моделі, а потрібно цей рок-н-рол трохи вже заглушити. І якраз Тіаго повинен був варіювати темп гри, плюс дати трохи більше тонких рішень, якихось несподіваних передач, тому що Ліверпуль грав, в принципі, за рахунок фізики. Фізики і моделі. Трикутники на флангах, взаємна підстраховка, потім діагональна, опорники дуже багато бігали. Ну це капець, яка виснажлива штука. Дуже виснажлива. І Клоп повинен був еволюціонувати. Ну, точніше, еволюціонувати повинна була гра Ліверпуля, а не Клоп. І Тіаго повинен був це зробити. Але Тіаго постійно травмований. І Клоп, розуміючи травматичність Тіаго, страхується перед цим сезоном і бере собі Артура. В день трансферу Артура, ми з вами відразу говорили, хочете підніміть архіви, що Артур буде дійсно найкращим центральним півзахисником госпіталю. Він, в принципі, також не гравець в футбол. Він постійно травмований, постійно лікується. Тому у Ліверпуля немає півзахисників для якоїсь несподіваної гри в Лізі чемпіонів. Ось і вийшло, що закамбечити проти Реалу він приїхав з півзахистом Мілнер, Фабіньо, Жота. Супер. Пенсіонер і нападник в центрі півзахисту. На заміну їм виходили Чемберлейн і Еліот. Ну, ті ще природжені центральні півзахисники. З таким півзахистом можна обіграти Рейнджерс, можна поборотися з Айнтрахтом, але обіграти Реал, а тим більше надіятись там на 3-0, можливо, Клоп і не надіявся на 3-0, але хоч якийсь бій треба було дати, але бою не вийшло, тому що з таким півзахистом навіть створити моменти було важко, моментів не було, були тільки кілька подарованих Реалом моментів для Ліверпуля. Про що це говорить? А говориться тільки про одне. Діставайте все, що у вас є, і пропонуйте Белінгему. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і ви знаєте, грайте у футбол.